У нас на огляді найкращий стетоскоп світу, він є визнаний ним. Називається він Litman Core. Ще на українському ютубі ніхто не знімав на нього огляди, зніму я. Мене звати Будзин Ірина Мар'янівна, я лікарка-педіатр, авторка освітніх проєктів для навчання лікарів, клуб педіатрів і клуб сімейних лікарів. І також нещодавно з клубом педіатрів я видала ось таку книгу. Це є такий довідник для лікарів-педіатрів, підійде і сімейним лікарям по найпоширеніших запитах на прийомі. Тут дуже багато інформації, тут дуже багато схем, протоколів, все чітко і потрібно, все в одному місці на прийомі, і вона виглядає як такий от блокнот. Хотіла зробити книгу такою, аби її можна було спокійно на прийомі взяти, відкрити, піддивитися, щоб не було цієї незручності перед пацієнтом, коли відкриваєш книгу. Ця книга стала настільною для всіх педіатрів нашої країни. Дуже сильно про це мрію. Якщо ви бажаєте її замовити, буде посилання обов'язково. Також хочу сказати, що квітня діє акція. Якщо ви купуєте книгу, ви автоматично берете участь в розіграші Litman Core. Правда класно? Я теж згодна. Ви будете мати і фантастичну книгу, і класний стетоскоп. Поїхали! Отже, упаковка реалістична, так, ззаду є всі необхідні знаки, нижче також можна сказати, що це є оригінал, тут також є ті всі коди, штрих-коди, так можна визначати. Далі, тут такий от захисний поролон, і у нас є дві книжечки. Одна книжечка, так як правильно додатком користуватися, і друга книга – це інструкція. В інструкції є українська мова, тут можна також українською прочитати, як його правильно використовувати, як його очищувати, як його зберігати, дезінфікувати. Переходимо до основного. Я обрала в чорному кольорі, оскільки думаю, що, можливо, виграє хлопець або дівчина, щоб це був такий універсальний колір, який під все личить. Що тут ще є? Тут є такий USB-провід для зарядки. Він є стандартний, він є класичний, тому заряджати цей стетоскоп буде, в принципі, максимально зручно. Далі тут також є додаткові насадки в разі чогось. І бачимо теж такий поролон і витягуємо стетоскоп.
По-перше, його вага. Те, що він такий електронний пристрій, так, то його вага 200 грам приблизно. Він досить такий невагомий. Так? Є стетоскопи, які не мають таких, вони не є такі суперсучасні, але вони є дуже важкі. Його неважко тримати на шиї, він не є важкий. Переходимо до характеристик цього стетоскопу. Я хочу почати саме з його дизайну. Дизайн дуже мінімалістичний, дуже такий естетичний, красивий, його приємно торкатись. Він виготовлений з високоякісних матеріалів, так, він є значно дорожчий, ніж всі інші стетоскопи, але, повірте, його характеристики просто вау. Почнемо ми з голівки стетоскопу. Як ми бачимо, вона тут повертається, може бути і педіатрична, може бути і для дорослих. Це дуже зручно. Діаграма виготовлена з епоксидної смоли і з скловолокна. Завдяки цьому є висока сприятливість до різних звуків, така чутливість висока звуків. Ось ця діаграма, яка є саме на голівці. Якщо ми дивимося відносно трубок, то Літман тут дуже сильно постарався, оскільки трубки не містять таких алергенних речовин, не містять латексу. Це дуже важливо, тому що у багатьох людей є алергія на латекс. Також вони не містять спеціальних допоміжних речовин, які провокують алергічні реакції. Це справді вважається таким гіпоалергенним виробом, який підходить абсолютно всім. Далі, самі навушники виготовлені з алюмінієвого сплаву, що забезпечує і те, що вони є легкі, і те, що вони є суперміцні. Плюс такі от м'які ущільнювачі. Це не просто силіконові ущільнювачі, вони зі спеціального матеріалу, який щільно прилягає у вуха і забезпечує потрібну шумоізоляцію, яка справді є необхідною. Переходимо до основних характеристик цього стетоскопу. Перш за все, це те, що цей стетоскоп має свій додаток. Він приєднується до додатків. І звуки від пацієнтів можна записувати в телефоні, створювати цілі такі картотеки пацієнтів, історії вислуховування. Припустимо, до вас прийшла дитинка з бронхіолітом. Ви сьогодні послухали і зберегли це в папочку цієї дитинки на телефоні, так? Тобто, що ви вислухали. Щоб оцінити динаміку, вона прийшла, наприклад, завтра, ви також послухали і додали, і ви порівнюєте, яка була аускультація вчора, яка сьогодні, яка буде завтра. Це дуже зручно, плюс можна порадитись з колегами, відправити їм аудіозапис, щоб вони вам допомогли і підказали, що вони там чують, чи є там динаміка, чи немає там динаміки.
Плюс можна створювати цілі історії хвороби і цілі папки пацієнтів в цьому додатку. Це супер зручно. На мою думку, це просто фантастично, це вау, це те, до чого ми прийдемо незабаром, через декілька років. Просто це дороговартісний стетоскоп, який не всі собі можуть дозволити. Вартість його 25 тисяч плюс, так? Але я все-таки дуже сильно вболіваю за те, щоб наші педіатри, наші лікарі зростали в фінансовому плані, щоб мали можливість собі дозволити придбати найкращі стетоскопи в світі. І Litman Core визнаний таким стетоскопом. Переходимо далі до характеристик. Особливість є перше, це є те, що є свій додаток, можна записувати аудіо, можна записувати, що ви чуєте вухом. Наступна характеристика – підсилення звуку до 40 разів. Це супер зручно, особливо якщо, до прикладу, ви в приймальному відділенні, ви в дуже шумному місці, або ви дуже погано чуєте, що там, як там. Наприклад, дитина не може такий форсований видих зробити, не може добре подихати, ви можете підсилити собі звук і почути, що ж там відбувається. Також тут система з активним заглушенням шуму навколо. Хтось там в коридорі говорить, хтось там на сусідньому ліжку говорить, так? Воно заглушує всі шуми навколо, щоб ви фокусувалися саме на тому, який ви чуєте з голівки стетоскопу. Один клік – перемикання між аналоговим і цифровим стетоскопом. Тобто, якщо ви хочете класично послухати, можна просто класично. Якщо ви хочете записати, без проблем це робите. В один клік, легко, швидко і зручно. Наступний плюс – це те, що можна вислуховувати і дорослих, і діток, тому що є велика голівка і значно менша голівка, і це дуже зручно. Дуже-дуже рекомендую мати такий, бо не потрібно купляти додаткового інструменту, та все є в одному. Наступний плюс відносно зарядки. Зарядки вистачає на 8 годин безперервного користування. Ну, звісно, що стетоскопом ніхто безперервно 8 годин не користується, хіба я не знаю, які там можуть бути умови. Тобто зарядки вистачає надовго, справді надовго. Це зручно, він не розряджається швидко, не потрібно одразу бігати, бігати по зарядку. І плюс ця зарядка, вона є універсальною, і у вас точно вдома вона є. Ну і плюс тут до стетоскопу вона вже Іде в комплекті. Говоримо про плюси і мінуси цього стетоскопу. Плюсом однозначно є те, що стетоскоп є сучасний. Тобто є свій додаток, можна робити записи пацієнтів, можна пересилати колегам, щоб порадитись, що вони там чують. Тобто прогрес рухається вперед. Тепер можна записувати, що ми чуємо вухом на свій телефон і мати це завжди під рукою. Це дуже зручно для ведення пацієнтів, для відслідковування динаміки. Другим плюсом, на мою думку, є те, що він поєднує в собі і дорослий, і дитячий. Комфортно, оскільки можна легко переключитися, можна послухати і малючка, маленьку дитинку до 1 року, і підлітка. Плюсом також я можу сказати, що це його гарний, стильний, лаконічний дизайн, все так мінімалістично, естетично, він вам прослужить і буде актуальний ще дуже-дуже-дуже багато років. Далі це спеціальний матеріал виготовлення, тобто він є гіпоалергенний, не буде викликати якоїсь алергії. Спеціальне виготовлення корпусу, це є нержавіючі матеріали, це є алюмінієві сплави, дуже чіткий звук навіть в шумному місці, наприклад, приймальне відділення, реанімація. Ви можете приглушувати ці шуми, можете збільшувати звук, щоб послухати, що ж там таке відбувається. Це також дуже зручно і такого просто більше немає. Тепер перейдемо до мінусу цього стетоскопу. На мою думку, мінус є лише один – це його ціна. Всі собі можуть його дозволити, на жаль, але дуже сильно вірю, що в Україні скоро все-таки це настане і кожен лікар собі зможе купляти найкращі інструменти для своєї практики. Якщо ви бажаєте взяти участь в розіграші цього стетоскопу, можете придбати книгу за посиланням, яке я закріплю нижче під відео, і ви будете мати цю фантастичну книгу і шанс виграти стетоскоп. До 30 квітня включно буде тривати ось такий розіграш. Всі питання по стетоскопу, можливо, у вас вже він є, фідбек, діліться, будь ласка, в коментарях. І якщо вам було цікаво, приємно мене дивитися, чекаю вас в інших своїх соціальних мережах, це в Інстаграмі, я там набагато більше часу, в Тіктоці також трошечки мене там також є. Все, до зустрічі вам, всім па-па!